Добрий день, малята! Рада вас знову вітати на музичному занятті. Дивіться, як гарно навколо, як виблискує сніжок на сонечку. Взимку ми залюбки виходимо на двір і граємо в сніжки, катаємось на санчатах, лижах та ліпимо сніговика.
Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз.
Дивіться, який гарний у нас вийшов сніговичок. Але треба бути дуже обережним, тому що коли виглядає сонечко, сніговичок може розтанути. Давайте пограємо в гру. Якщо ви будете бачити сніжок, будете плескати в долоньки. А коли побачите сонечко, будете сварити пальчиком.
Молодці, малята! А тепер, щоб сніговичку було весело, давайте з ним пограємо. Весело стрибаємо. Пішов сніжок, плескаємо в долоньки та ловимо сніжинки. А тепер топаємо ніжками. Подув вітер, побігли по кімнаті. Знову стрибаємо. Молодці, малята! Як гарно ми з вами сьогодні грали та сніговичка веселили. Але час нам вже прощатись. До побачення!